Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім вам про новий український фільм «Малевич», який вийде в прокат уже 11 вересня. Цей фільм розповідає про життєвий і творчий шлях Казимира Малевича, одного з ключових діячів авангардного мистецтва та засновника супрематизму. Сюжет фільму охоплює період ранньої творчості видатного авангардиста, уродженця Києва. Від знаменитої виставки 010, яка стає вирішальною на шляху до роботи в художньому інституті, де художник наважується відобразити голодомор, який бачив на власні очі під час експедиції до українського села. Усе це обрамлено канвою сучасної боротьби за національну ідентичність в російсько-українській війні. Казимир Малевич народився 23 лютого 1879 року в Києві. В 1930 році його заарештували за начебто шпигунство на користь поляків. Більшовики катували його, вприскуючи в сечогінний канал воду. Це спричинило рак простати, що вбив художника 15 травня 1935 року. У цьому полягає одна з головних ідей стрічки: змінюються часи та політичні диктатори, проте незмінними є спроби Росії приборкати прагнення українців до свободи. Знімання фільму розпочалося до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але через воєнні дії його завершували вже під час війни, що внесло свої корективи у процес виробництва. Не пропустіть прем'єру 11 вересня, ставте подобайку і до зустрічі!